Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Сьогодні я розповім вам про книгу, після прочитання якої я тиждень була під враженням. Здавалося, що десь там, за сторінками книги, герої продовжують жити. Але мене немає в їхньому житті. Я не можу слідкувати за перебігом подій, які відбуваються в їхньому житті. І в мене почалося книжкове похмілля. Тобто я відчуваю, що жодна нова книга не може зрівнятися з тією, яку щойно прочитала. І зараз я кажу за найкращий, найвідоміший, найпопулярніший роман відомого американського письменника Ірвіна Шоу «Багач бідняк», який вийшов друком у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, книгі виповнюється п'ятдесят п'ять років. Тобто це книга ювіляр. Роман «Багач бідняк» я прочитала всередині липня. Після того я прочитала вже декілька книжок і можу з впевненістю сказати, що так, як я і відчувала, жодна нова книга не перевершить роман «Багач бідняк» ні за глибиною, ні за психологією персонажів, ні за тими емоціями, які я відчувала, читаючи цю книгу. Бо роман «Багач бідняк» – це не просто роман, за яким знято декілька відомих серіалів. І це не просто золотий еталон сімейної саги та сучасної психологічної прози. Роман «Багач бідняк» відноситься до тих унікальних книг, які завжди читаються немов уперше. Це як дзеркало, в якому відображаються всі наші мрії, розчарування і життєві вибори. Роман оповідає історію родини Джордашів від кінця сорокових років до середини шістдесятих років. У Акселя та Мері Джордашів, емігрантів з Німеччини, які зараз живуть в Америці і мають свою пекарню, троє дітей. Красуня Гретхен, хуліган Томас та найвідповідальніший Рудольф. На початку романа діти Джордашів, підлітки сорокових років, які ще занадто молоді, щоб потрапити на фронт, але вже відмічені війною.
Їхні долі зовсім не схожі. Улюбленець батьків Руді, харизматичний, цілеспрямований, працьовитий, який вміє подобатись людям, вибудовує кар'єру в бізнесі та політиці. Том – хуліган, задіра, який з дитинства зневажаємий своєю родиною, який вважає за краще вирішувати свої проблеми кулаками, а також гордовита красуня Гретхен, яка довго і відчайдушно шукає своє щастя. Після смерті батька їхні шляхи розходяться все далі, і кожен з них стикається зі своїми труднощами і перешкодами. Особливість романа «Багач бідняк» в достовірності зображення характерів персонажів. Головні герої роману не ідеальні, багатогранні особистості зі своєю гідністю, життєвою позицією, внутрішніми конфліктами, недоліками, прагненнями, мріями, сподіваннями. Вони не позитивні і негативні, вони звичайні люди, як ми з вами. Хтось ближче мені і зрозуміліший, хтось викликає більше співчуття і симпатій, а хтось і зовсім дратує. Головне, вони не шаблонні, не картонні, вони живі, їм співчуваєш, за них радієш, за них хвилюєшся. Тобто байдужими вони не залишають нікого. Життя головних героїв тісно переплітається з важливими подіями ХХ століття, такими як Друга світова війна, В'єтнамська війна, економічними кризами, соціальними потрясіннями, які відіграють важливу роль в їх долях. Роман яскраво демонструє прірву між бідними та багатими, показуючи, як соціальне походження впливає на долі та можливості героїв. Ірвін Шоу показує, що прагнення багатства та успіху не завжди приводить до щастя. Багато головних героїв, незважаючи на свої зусилля, не досягають бажаного і стикаються з гірким розчаруванням. Роман «Багач бідняк» порушує величезну кількість сучасних проблем. Проблема батьків і дітей, молодої людини та світу, американської мрії, конфлікт між бідними та багатими.
Роман «Багач, бідняк» – це твір про сімейні цінності, про те, як вчинок однієї людини змінює долі інших. Про те, що не треба ділити людей на хороших і поганих, адже життя мінливе і непередбачуване. Роман «Багач, бідняк» глибокий, сильний, життєвий. І наостанок я хочу закінчити цитатою Сомерсета Моема, який найкраще характеризує характер роману. В цьому житті ви можете робити все, що завгодно, якщо тільки зможете відповідати за ваші вчинки. Тож, сподіваюся, моя розповідь зацікавить вас. Ви звернете увагу і прочитаєте роман Ірвіна Шоу «Багач, бідняк», який дійсно дуже емоційний і викликає багато роздумів. А на сьогодні в мене все. Дякую за ваш перегляд, дякую за вашу увагу. Бережіть себе, перебувайте в безпеці. Побачимось в наступному відео.